Я своє життя влаштувала сама і добре влаштувала. Хай мені скажуть, що я бігала за багатими чоловіками, то я вам скажу лише одне – не заздріть. Вам не вдалося нікого багатого собі заполучити, от і видумуєте всілякі різні байки про любов і про солдата, який хоче стати генералом. А мені вдалося все провернути так, що я була і вільна, і в розкоші купалася, бо від правильного чоловіка привела дитину. І всім було добре, адже я не претендувала на роль дружини. Він не горів бажанням кудись іти з родини, а нашу донечку любив і достойне життя їй забезпечував, та й забезпечує й досі, бо на які ж гроші весілля ми справили. І от моя Інна взагалі не розуміє, як треба життя прожити, а все через те, що все їй в житті дуже легко давалося. Тому й не розуміє, що на хліб з маслом треба заробити, а як ти ще любиш салатики з авокадо, то чоловік має добряче заробляти. А вона що? Заміж за однокурсника. А там професія яка? Та Бог знає з тою професією, але вона ж ніякого прибутку не принесе. Я її вмовляла, і я просила подумати добре, адже у мене багато знайомих, які мають синів, дуже хороші кандидати, але вона вперлася і все. Ну, нічого, поживе трохи та й вернеться до мене. Я жінка, яка вміє чекати, як ви розумієте. Але далі таке сталося, що я вже не розумію, хто мене ошукав. Я просто у Віті попросила суму на певні потреби, адже він мені завжди давав. Але там у нього якісь проблеми, щось там є, і він мені відмовив одного тижня. Далі другого, далі я вже не могла чекати і почала до нього телефонувати, бо що він собі думає? І тут слухавку взяла дружина. А я ж не знала і випалила все, що було на душі. Ти що собі там думаєш? Я маю святим духом наїстися. Наша донька просить у мене гроші на оренду квартири, а у мене ні копійки. Це дружина Віті. Чую я голос, і мені аж ноги терпнуть. Про доньку, будь ласка, детальніше. Я кинула слухавку, але вже було пізно. Як я могла так зробити, адже я була така обережна? І що тепер буде? Звичайно, Вітя інтелігентна людина, депутат як-не-як, але всяке може бути. І таки сталося. Він сказав, що має зробити тест, чи він справді батько Інни, бо його дружина сказала, що у нього не може бути дітей, і вона сама дитину всиновила, коли вже впала у відчай мати свою. Якщо ти мене дурила, Віро, то я тобі не заздрю, сказав він мені на прощання. Ну, як так? Я впевнена, що дитина його, адже я тоді мала одну мету – мати від нього дитину. Він відшукав доньку, і я вже не питала, як це сталося, але він переконав її зробити тест. Результати виявилися невтішні, і я дуже дякую доньці, яка мені завчасно зателефонувала.
Мамо, слава Богу, цей чоловік мені не батько. Ага, говорила я, коли вже викликала таксі і їхала на залізничний вокзал. Дуже добре, доню, я тобі зателефоную. Тепер я в Польщі, як біженка, і це справді так, бо я мусила тікати від цього всього. Буває, звичайно, всяке, але все одно я на практиці показала, як двадцять п'ять років жити в своє задоволення і при цьому без зусиль. Зараз жінкам кажуть, що вони можуть дуже багато, і світ змінити, і після дванадцятої їсти, але я вам скажу словами своєї бабусі: все треба вміти, але не все треба робити. І саме ця мудра порада має бути першою на думці в жінки, коли вона обирає, чи тягти на собі чоловіка, чи легко жити за чоловічий рахунок. Скажіть, що я не права. Підпишись, підтримай українськомовний контент.